Існує декілька поглядів на класифікацію методів психологічного дослідження. Рубінштейн в основах загальної психології виділив в якості головних методів спостереження, внутрішнє і зовнішнє, і експеримент – лабораторний, природний, психолого-педагогічний, фізіологічний. Бесіда і анкетування були прийомами вивчення продуктів діяльності. Болгарський психолог Пирьов виділив як самостійні наступні методи: спостереження, об'єктивне, безпосереднє і опосередковане, і суб'єктивне, безпосереднє і опосередковане, експеримент, лабораторний, природний, психолого-педагогічний, моделювання, психологічна характеристика, допоміжні методи, математичні, графічні, біохімічні та інші, і специфічні методичні підходи – генетичний, порівняльний і таке інше. Наступна класифікація виділяє три групи методів – об'єктивні, гуманітарні описові і практичні. Об'єктивні – спостереження, експеримент, тести, аналіз продуктів діяльності. У цих методах застосовується математичний апарат. Гуманітарні – інтроспекція, самозвіт, включене спостереження, емпатичне слухання, співпереживання, ідентифікація, спроба зрозуміти людину через логіку і розум, діалог, біографічний метод, інтуїція, інтерпретація, герменевтика. І практичні методи – психологічне консультування, психологічна корекція, психотерапія, психотренінг. Виявляється також безліч технік практичних – гіпноз, психоаналіз, психодрама і таке інше. Існують і інші підходи до опису і класифікацію методів психологічного дослідження. Найбільш детальну схему класифікації методів психологічного дослідження ви можете знайти в підручнику «Психологія» за редакцією Трофімова. Методи психології часто розділяють на дві групи – пізнавальні дослідницькі методи та методи активного впливу на особистість. Розглянемо детально першу групу методів – пізнавальні. Найчастіше використовується класифікація Бориса Герасимовича Ананьєва. Ананьєв у відповідності до етапів проведення наукового дослідження, які нами розглянуто, усі методи розділив на перше – організаційні, друге – емпіричні, третє – способи обробки даних і четверте – інтерпретаційні. За такою схемою ми і будемо розглядати окремі методи психологічного дослідження.
До організаційних методів відносяться порівняльний, лонгітюдний і комплексний, які діють впродовж всього дослідження. Порівняльний метод або метод поперечного зрізу полягає в зіставленні різних груп людей за віком, освітою, діяльністю, спілкуванням. Наприклад, дві великі групи, однакові за віком, за статтю, досліджуються з використанням одних і тих самих методик, а отримані дані в різних цих групах зіставляються між собою, звідси назва. Лонгітюдний метод, метод зріз вздовж, полягає у багаторазових обстеженнях одних і тих самих людей упродовж тривалого часу. Приміром, обстеження студентів упродовж всього терміну навчання за якоюсь конкретною методикою. Комплексний метод – спосіб вивчення, при якому в дослідженні можуть брати участь представники різних наук, що дозволяє встановити зв'язки і залежності між явищами різного роду, наприклад, фізіологічними, психологічними, соціальними і так далі. До емпіричних способів добування наукових даних відносять обсерваційні методи, спостереження і самоспостереження, експериментальні методи, лабораторний експеримент, природний експеримент, формувальний або психолого-педагогічний. Психодіагностичні методи, стандартизовані та проєктивні тести, анкети, соціометрія, інтерв'ю, бесіда і таке інше. Праксиметричні прийоми аналізу процесів і продуктів діяльності. Біографічні методи, аналіз фактів, дат, подій життєвого шляху людини, документації, свідчень і так далі. Обсерваційні методи – спостереження і вже відома нам інтроспекція або самоспостереження. Зупинимось на розгляді спостереження. Спостереження, його ще називають зовнішнє спостереження. Це метод, що полягає в навмисному, систематичному, цілеспрямованому сприйнятті зовнішніх проявів психіки з обов'язковою фіксацією отриманих даних. Спостереження має бути цілеспрямоване. Тобто спостерігач повинен зрозуміти, що він буде спостерігати, для чого він буде це спостерігати. Це вимагає, щоб спостереження проводилось за певним планом або програмою, яка забезпечує успішне вивчення тих процесів, явищ, фактів, які заздалегідь були намічені як об'єкти спостереження. Саме цілеспрямованість спостереження, необхідність програми підго... вимагає певної підготовки. Не можна спутати спостереження наукове, ну, зокрема, зі спогляданням вулиці або природи із вікна, наприклад, або із вікна тролейбусу. Для об'єктивності спостереження необхідно проводити систематично. Зазвичай психологічне спостереження вимагає тривалого часу. Тривалість спостереження забезпечує накопичення великої кількості фактів, більш глибоке вивчення явища, яке спостерігається. Зовнішнє об'єктивне спостереження може підрозділятись на пряме і непряме. Результати спостереження систематично фіксуються в спеціальні щоденники або оформляються у вигляді психологічних характеристик. Крім того, результати спостереження можуть фіксуватись на відео або в якості фотографій. В процесі наукового спостереження потрібно бути особливо уважним і точним, не допускати жодних спотворень об'єкта спостереження. Дуже важливо також уміти правильно пояснити поведінку людини. Як було сказано раніше, спостереження поділяють на пряме і непряме, або їх ще й називають безпосереднє і опосередковане. Опосередковане означає, що застосовуються якісь додаткові засоби, опосередковано. Е, ну, наприклад, цими засобами може бути фото-відеотехніка, це може бути, знаєте, спостереження за спеціальним склом, підглядання – це теж буде опосередковане спостереження, хоча е, виглядає якось неетично. От. Що стосується наукових спостережень, безумовно, потрібні якісь обґрунтовані науковцями засоби додаткові. В чому полягають переваги опосередкованого спостереження? Тому що той, за ким ми спостерігаємо, не бачить, не чує і не здогадується, що за ним проводять спостереження. Але інколи не можна забезпечити ці додаткові умови. І є такий спеціальний вид опосередкованого спостереження, який називають включене. Що таке включене спостереження? Включене – це коли дослідник виконує ту ж саму діяльність, що й досліджуваний. Тобто дослідник включений в ті ж самі процеси, в які в природному середовищі включений досліджуваний. Наприклад, якщо я викладаю лекцію і в цей же момент веду наукове спостереження з фіксацією якихось психічних ваших реакцій, таке інше. Ви не можете здогадуватися, що я веду за вами спостереження, бо я читаю лекцію, і ви мене сприймаєте як людину, яка викладає лекцію, а не людину, яка веде спостереження. Це переваги спостереження, тому що досліджуваний не здогадується, що за ним ведуть спостереження і веде себе природньо.
Недоліками є те, що дуже складно досліджуваному розподіляти увагу між діяльністю і контролем за діяльністю, яку він виконує, і контролем за власне спостереженням, і фіксувати результати спостереження. Через ці складнощі розподілу уваги можуть втрачатись багато фіксованих якихось фактів, які спостерігає дослідник. Самоспостереження або інтроспекція, з яким ми вже з вами знайомились. Це спостереження людини за власними психічними явищами. Самоспостереження може бути використане лише як допоміжний прийом, що дає додатковий матеріал. Результати самоспостереження майже завжди повинні перевірятися спостереженням або експериментом. Перевага методу спостереження. Вивчення психічних проявів людини протікає в природних умовах, без втручання дослідника в ці умови, без порушення природності протікання психічних явищ або інших процесів людини, які пов'язані з цими психічними явищами. Метод спостереження має і негативні сторони. По-перше, дослідник вимушений чекати, коли він зможе спостерігати явище, яке його цікавить. Він не може спровокувати це явище. Він повинен дочекатись природньої появи цього явища. По-друге, спостереження не дозволяє з необхідністю точно встановити причину конкретного явища, оскільки в процесі спостереження ми не можемо враховувати різноманітні чинники, які впливають на розвиток, формування того чи іншого психічного процесу або тієї чи іншої властивості особистості. Експеримент відрізняється від спостереження активним втручанням в ситуацію з боку дослідника, що здійснює планомірне маніпулювання певними чинниками і реєстрацію відповідних змін у стані та поведінці досліджуваного. На власний розсуд експериментатор може змінювати умови експерименту, що відкриває широкі можливості для знаходження та обґрунтування причинно-наслідкових зв'язків між явищами, чого при спостереженні зробити неможливо. Створюючи спеціальні умови для експерименту, що забезпечують прояв психічного процесу або властивості, експериментатор отримує можливість неодноразово повторювати експеримент, проводячи дослідження з різними досліджуваними в однакових умовах і встановлювати вікові та індивідуальні особливості розвитку психічних процесів.
Є декілька різновидів психологічних експериментів. Природний. Ситуація його складається таким чином, що втручання дослідника залишається непомітним для досліджуваного. Лабораторний. Втручання експериментатора помітні досліджуваному. Часто застосовуються спеціальні прилади і апарати, які точніше фіксують психічні процеси, вимірюють час, швидкість, інтенсивність, їх протікання і тому подібне. Недолік лабораторних експериментів полягає в тому, що в звичайних життєвих обставинах результати можуть бути дещо іншими. В науці так було неодноразово. В лабораторному експерименті виводиться якась закономірність, тобто при створенні певних умов є певні реакції. Але коли людина переходить в своє звичайне життя, на неї діють не тільки ці фактори, які були враховані в експерименті, на неї діють безліч різних умов. І умови, які були враховані в експерименті, можуть не брати акцент на себе, а на себе акцент будуть брати інші умови. І тоді реакції людина буде давати не такі, як в лабораторних умовах. Констатувальний експеримент. Завдання цього експерименту полягає в констатації того, що насправді відбувається, ну, без активного втручання в процес з боку експериментатора, але при ретельному аналізі умов, які, на які буде здійснено вплив. Формувальний полягає в тому, щоб сформувати у людини якусь якість або змінити її поведінку через зміну умов існування. Психолого-педагогічний експеримент складається з констатувального та формувального етапів, проводиться в природних умовах учбово-виховної роботи, але на школяра чинять певний активний вплив з метою виявлення найбільш раціональних прийомів навчання і виховання. Психодіагностичні методи. Тест. Тест – це система завдань, що дозволяє виміряти рівень розвитку певної якості або властивості особистості. Тести можуть бути тести досягнень, інтелекту, креативності, особистісні. Тести є спеціалізованими методами психодіагностичного обстеження, застосовуючи які можна отримати точну, кількісну або якісну характеристику явища, що вивчається.
Від інших методів дослідження тести відрізняються тим, що мають чітку процедуру збору, обробки первинних даних, а також своєрідність їх наступної інтерпретації. Тести проєктивні. Це сукупність методик для цілісного вивчення особистості, заснованого на психологічній інтерпретації, тобто усвідомлюваному або неусвідомлюваному перенесенні суб'єктом власних властивостей і станів на зовнішні об'єкти. Наприклад, до проєктивних тестів можна віднести тести неіснуюча тварина, тобто треба намалювати неіснуючу тварину, або дом, дерево, людина, або незакінчені речення. Головною особливістю проєктивних методик є те, що поставлене питання стимулює досліджуваного на необмежену різноманітність і кількість відповідей. Щоб фантазія індивіда могла вільно розгортатись, дається дуже коротка в найзагальніших виразах інструкція. Недоліком методу тесту є те, що тести показують лише кінцевий результат випробування, не розкриваючи процесу виконання завдання або розвитку психічного явища, яке вивчається. При роботі з тестами слід зазначити і етичний аспект. Використання, проведення та інтерпретація психологічних тестів повинні обов'язково йти під контролем кваліфікованого психолога. Опитування є методом, при використанні якого людина відповідає на низку запитань, що їй задаються. Опитування може проводитись в різних формах. Усне опитування застосовується в тих випадках, коли бажано вести спостереження за поведінкою і реакціями людини, яка відповідає на питання. Письмове опитування дозволяє охопити більшу кількість людей. Найбільш поширена форма письмового опитування – анкета, за допомогою якої вивчаються різні сторони психічної діяльності людини на основі масового опитування. Як правило, анкетний метод дає багатий матеріал для дослідження. Анкети бувають відкритими, закритими та комбінованими. Відкрита анкета – це коли задається питання і є Можливість виразити власну думку. Анкети, коли на питання пропонуються відповіді, серед яких треба обрати, найпростіше так чи ні. Це закрита анкета. І анкета може бути комбінована, якщо є і запропоновані відповіді, і є можливість виразити свою думку. Відносна простота застосування опитувальників і легкість обробки отриманих даних створюють ілюзію, що дослідник завжди отримує об'єктивні і достовірні знання про особистість. Проте це далеко не так. Нерідко результати можуть бути фальсифікованими, матеріал не завжди об'єктивний, недостатньо глибокий за своїм змістом. Деякі випробувані прагнуть дати про себе невірні відомості, виявляють тенденцію обрати соціально схвалювальні відповіді, щоб виглядати привабливим для оточення і для того, хто проводить це опитування. Тому зазвичай метод анкет використовується одночасно з іншими методами психології. Зазвичай результати обстеження бувають достовірнішими, коли випробуваний зацікавлений в отриманні об'єктивної діагностичної інформації і коли він довіряє досліднику. Інтерв'ю – метод, що полягає у зборі інформації, отриманої у вигляді відповідей на заздалегідь сформульовані питання. Бесіда. Метод, що передбачає пряме або непряме отримання психологічної інформації шляхом мовленнєвого спілкування, зазвичай застосовується для визначення інтересів, схильностей, рівня знань. Щоб бесіда дала позитивні результати, необхідно дотримуватись ряда умов. Перше. Заздалегідь чітко намічаються тема бесіди, основні і додаткові варіативні питання. Друге. Питання мають бути чіткими і зрозумілими. Третє. Невимушена дружня обстановка, яка дозволяє досліджуваному давати щирі, правдиві відповіді на поставлені перед ним питання. І нарешті четверте. Результати бесіди детально і точно фіксуються. Недолік методу опитування наступний. Висновки про психологічні закономірності дослідник робить на основі відповідей самих досліджуваних, що не завжди дає об'єктивну картину того, що вивчається. Соціометрія – метод психологічного дослідження міжособистісних стосунків в групі з метою визначення структури взаємин і психологічної сумісності. Праксиметричний метод або метод психологічного аналізу процесу і продуктів діяльності.
Дозволяє простежити за перебігом, послідовністю виконання тієї або іншої діяльності, розкрити психологічні закономірності певних етапів діяльності, виявити особливості багатьох процесів і властивостей конкретної особистості. Техніка контент-аналізу використовується для аналізу історичних документів, матеріалів бесіди. Дослідник виділяє певні одиниці змісту і аналізує отримані дані. Біографічний метод, в ході якого вивчаються особливості життєвого шляху однієї особистості або групи людей. Перевага. Немає ефекту дії дослідника, впливу дослідника на поведінку досліджуваних. Моделювання як метод застосовується в тому випадку, коли дослідження явища іншим шляхом ускладнене або неможливе через складність самого явища. Тоді застосовують штучну модель явища, яка повторює його основні параметри. На цій моделі детально досліджують явище і роблять висновки про його природу. Наступна група методів – методи обробки даних – кількісні і якісні. До кількісних відносять методи математичної статистики. Методами статистичної обробки результатів дослідження називаються математичні прийоми, формули, способи кількісних розрахунків, за допомогою яких кількісні показники, що отримуються в ході експерименту, можна узагальнювати, приводити в систему, виявляючи приховані в них закономірності. До методів статистики відносять: перше. Елементарні математичні статистики, які характеризують вибірковий розподіл даних. Наприклад, середнє арифметичне, дисперсія, мода, медіана і ряд інших. Друге. Дисперсійний і регресійний аналіз дозволяють судити про динаміку зміни окремих статистик вибірки. Третє. Кореляційний і факторний аналіз, за допомогою яких можна достовірно судити про статистичні зв'язки між змінними величинами, які досліджують в цьому експерименті. Якісний аналіз, у тому числі диференціація матеріалу по типах, групах, варіантах, опис випадків, які найбільш повно виражають типи і варіанти, і тих випадків, що є виключенням або порушенням загальних правил.
Якісний аналіз дослідницьких даних вимагає розглядати наявні факти не ізольовано, а у взаємозв'язках і в їх розвитку. Продукт якісного аналізу – це теоретична модель явища, яке вивчається, і науково обґрунтовані рекомендації. Інтерпретаційні методи – це різні види генетичного та структурного аналізу. Генетичний аналіз – це аналіз матеріалу в плані розвитку з виділенням окремих фаз, стадій, критичних моментів і тому подібне. Структурний аналіз передбачає встановлення структурних зв'язків між усіма характеристиками психіки.